Огляд страусиної ферми у Верхній Сироватці на Сумщині, частина третя.
Ой, диви.
Півники б'ються. Щось, мабуть, не поділили, забіяки. Там за півниками вдалечі, бачите, ще один лелека, його звуть Болік. А оце
Лёлик. Лёлик. Ух ты! Ты слышишь, как разговаривает, Дань? Может, он угрожает? Лёлик! <laughs>
Лелеки клацають дзьобами, бо це їх основний спосіб звукової комунікації, особливо під час залицяння або при зустрічі один з одним та для захисту території. Цей звук створюється багаторазовим стукотом дзьоба об дзьоб, посилюється закиданням голови та резонансом ротової порожнини. Пташенята, на відміну від дорослих птахів, видають пискляві звуки. Під час шлюбного періоду самці та самки клацають дзьобами, щоб привернути увагу партнера. Також клацання використовується для позначення свого місця та відлякування чужаків.
Кидайте йому, і він на льоту так, кидайте, він на льоту схватить.
Ух ты, Лёль, будешь кидать? Чи давай я кину? Давай.
Я хочу.
Ты хочешь кинуть? Давай разом, давай.
Лучше тобі говорю.
Давай. А ух ты! Почти поймал. Ой, потерял. А там знаете, да?
Якщо не поймав, він знайде. Він хліб не їсть, він їсть рибу і м'ясо.
Ага, ми дали хліба, ага.
Він м'ясо і рибу їсть, притом м'ясо сире їсть.
Ага, я ж кажу, якби рибу дали, їв би.
Угу, да, рибу.
Льолік, там.
Поки в нас ловилася риба, то ми йому весь час ловили в річці, де можна, ми давали або купували.
Ага. Які ви молодці, скільки у вас.
В нас їх аж три.
Ага.
Це аїсти, так, це льолік, один десь болік, той не літає взагалі дуже погано.
Ага, ми бачимо, там один і там один. Ага. Ага. Ага.
Цьому ми підрізаємо крила, він не літає на великій відстані. Він на короткій відстані відлітає десь, і все, і нам приходиться його їхати, вони нам телефонують, ми їдемо забираємо. Він ось тут по селу тільки літає. Ще є, нам привезли люди ще весною, мабуть, або на початку літа, з дачі привезли, до них прибився.
Ага.
Теж Стьопа, вони його називали Стьопою, люди вже пенсіонери, і вони його тримали, але вони виїжджали кудись на Западну Україну і зателефонували, ми забрали цього Стьопу.
Ух ти, ага.
Стьопа літає дуже гарно, але чомусь не улетів. Аїсти ж вже всі полетіли, він чомусь не полетів. І він літає до пізнього вечора, можливо, його зараз тут і немає.
Ага. Ні, ой, о, там два, один, один там, он один, он другий.
Третій був. Третій он.
Оце три, троє.
І оце всі на місці.
Ага.
Значить, Стьопа не літає теж уже.
Всі зараз тут. Ага.
Холодно, можливо. То раніше літав і скрізь сідав на еті.
Да, о, як цікаво.
І тепер ми мусимо кормити всіх трьох, і на вечір ми їх уже всіх закриваємо в сараї.
Угу.
Ага.
Тому що їм холодно. Цей Льолік у нас живе вже 10 років, він уже знає своє місце, він уже к вечору сам приходить.
А ще у пані Галини є ось такі ось павлинчики. Тут ми бачимо маму з трьома дитинчатами.
Павлінчики, диви, і три мама і три дитинки. Бачиш? Диви, як класно. Бачиш?